Всім добрий день! Продовжую реставрацію дверей. У попередньому відео я вам показувала, як зняти фарбу зі старої дерев'яної поверхні. В цьому відео приступимо до фарбування. Отакий результат я отримала після зняття старої фарби. Це моє полотно, з яким я буду працювати далі. Коли ми зняли стару ручку, під ручкою виявилися отакі от моменти, які треба обов'язково зашпаклювати. Тому приступаю до шпакльовочки. Для цього я беру таку шпаклівку по деревині, яка і для внутрішніх, і для зовнішніх робіт. У мене вона білого кольору. Все як завжди, шпателем наносимо на потрібні місця тонким шаром і даємо всьому цьому висохнути. Після висихання, якщо потрібно, наносимо другий шар.
Знову реставрація дверей. Продовжую працювати. Сьогодні трішечки ще підмазала шпаклівочкою, бо не зовсім згладилося там. Чекаю, поки висохне. А поки буду по контуру тут, тут вже починати фарбувати. Фарбувати буду такою фарбою емальною. Вона, звісно, буде вонюча, коричневу взяла. Але на вулиці фарбую. Я думаю, що на вулиці я не помру. Повоняє трошки. Отакий от колір. Думаю, буде гарно. Щіточку нову купила, пензлика синтетичну, бо та вже дуже жорстка стала. Як її не вимивай, вона все одно сохне дуже. Починаю фарбувати. М, який гарний шоколадний колір. Клас, мені дуже подобається. І лягає дуже гарно. На сьогодні все. З коричневою фарбою я завершила. Фарба гарна, в один шар лягла прекрасно, другий шар тут не потрібний. Інше все я буду фарбувати вже іншим кольором, але мені потрібно, щоб висохла шпаклівочка. Завтра, я думаю, вона висохне, я її прошліфую і почну вже іншим кольором фарбувати. Як вам ця фарба? Я одразу скажу, дуже сильно зараз псує картину те, що навколо коричневої фарби залишки синього лишилися на стіні. Ну то вже стіна, стіну коричневим кольором я фарбувати не буду. Коли вже я займуся стінами, тоді, я думаю, я виправлю цей косяк і там уже не буде такого. А поки буде так. Так, сьогодні бачу, що коричнева фарба вже висохла добренько. І тут уже добре все просохло. Тому відрізала шматочок наждачного паперу. Мені треба все це гарненько зашліфувати, щоб воно було рівне. І почну малювати все іншою фарбою.
Фарба моя підсохла, треба ковиряти паличкою. Додала трошки White Spirit. Зараз все ретельно перемішаю. А зараз буду фарбувати кольором слонова кістка. Та ж сама фарба фірми Farbix, емаль. Фарбу вибирала в колір оббівки. Вона ідеально вписалася під цей колір. Тому зараз все добренько перемішується і приступаємо до фарбування.
Багато глядачів не розуміє, чому я обрала одразу фарбувати двері, а потім вже фарбувати стіни будинку. Пояснюю. Стіни будинку я планувала фарбувати водоемульсіонною фарбою. Уже і колір купила, вони будуть не білі, але який колір я поки казати не буду, це буде сюрприз. Якщо вона ляпне на двері пофарбовані чи вікна, які я теж планую фарбувати, це не проблема буде швиденько протерти. Чого не скажеш про емаль. Якщо емаль ляпне на пофарбовані стіни, то її вже так легко не протреш і доведеться все перефарбовувати. Саме тому я одразу фарбую двері та вікна емаллю і тільки потім приступаю до фарбування стін. Але вікон у нас аж десять, тому історія ця буде абсолютно не швидка. Сподіваюсь, все докладно пояснила. Ну і ось так виглядає перший шар фарби слонова кістка. Поганий результат, вона світленька, через неї все просвітлюється, тому сто відсотків потрібен другий шар фарбування. Чекаю повного висихання і буду приступати до другого шару.
Профарбувала другий шар біжевим. І зовсім інша справа. Тепер мені все подобається. Чекаю, хай воно висохне, і почну творити красу, оббівочку сюди тулити. Сьогодні довелося докупити поролон, тому що поміряла залишки, і в мене їх вистачає тільки на одну створку. Ну, нічого, знайшла в Дімсадгород поролон непоганий по ціні. Чекати не стала, поки я по інтернету замовлю.
Вже привезла. Фарбу ще докупила, слонову кістку цю, тому що вона мені ще знадобиться на вікна по-любому. Все, чекаю завтра з нетерпінням, щоб довершити все, що почала, і любуватися вже гарним результатом.